Новий навчальний рік – старі проблеми. У міському управлінні освіти закликають батьків чернівецьких 4 і 7 класників не купувати нових шкільних підручників і поки користуватися старими. А учнів початкових класів радять годувати сніданком вдома, бо у школі дадуть хіба що бутерброд. Про це та інше дивіться далі.
По-різному можна трактувати: катастрофа, прикра помилка.
Так, керівник управління освіти називає ситуацію, коли десятикласники 33-ї школи дізналися про те, що їхнього класу більше не існує.
Десь приблизно в 6 годині вечора, 31 числа, передзвонила директор і сказала, що, вибачте, клас, нам заборонили відкривати клас.
Після хвилі обурення батьків у ЗМІ це питання таки вирішили.
З 2 вересня навчання в 33-й, ну, в конкретному одному 10 класі 33-ї школи йде повним ходом. 16 дітей займаються.
А от історія з нестачею підручників для четвертих і сьомих класів за новими програмами знову повторюється.
Сказати, що проблема підручників закрита раз і назавжди, мабуть, не можемо.
Минулого року їх дочекалися не всі, тому батьки були змушені купувати посібники за власний кошт.
Батьківський комітет сказав, треба купити, всі згідні. Я сказав, це я колектив, так і я.
Цього року в управлінні освіти міської ради знову просять зачекати і поки користуватися старими книжками.
І як нам обіцяють, що до кінця вересня видавництва виконують наше замовлення, оплачене наше замовлення в тому, щоб вже, скажімо, четверті і сьомі класи були повністю забезпечені підручниками.
Що ж до харчування учнів початкової школи, то цього навчального року більше жодних гарячих страв чи супів, адже фінансування шкільного харчування покладене на міський бюджет. Освітяни пропонують полегшене меню.
3 рази на тиждень булочка солодка, 2 рази на тиждень бутерброд і напій.
В управлінні освіти такий раціон вважають достатнім. Пояснюють, нагодувати дітей повинні батьки.
Не повинна дитина йти в навчальний заклад на 8:30 чи на 9 годину ранку, не поснідавши вдома.
Тому й шведських столів, які впровадили у трьох чернівецьких школах, теж більше не буде. Але вихід є.
Якщо батьки готові фінансувати повноцінний сніданок чи повноцінний обід для групи, то це можна запроваджувати, але вже, скажімо, такому в якомусь конкретному випадку для якогось конкретного класу.
Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.